У Вінниці підписано меморандум про взаєморозуміння і співпрацю між швейцарцями та Вінниччиною щодо зведення у селах нашого регіону централізованого водопостачання. З цього приводу в обласній адміністрації відбулася нарада за участі голови Вінницької обласної ради Сергія Татусяка, заступника голови облдержадміністрації Романа Аксельрота, а також керівника проекту DESPRO в Україні Оксани Гарнець. На Вінниччині швейцарсько-український проект під назвою «Підтримка децентралізації в Україні» DESPRO реалізується з дві тисячі сьомого року. Його головна мета – покращити умови життя сільських мешканців. За допомогою швейцарців за цей час в п'ятнадцяти селах області, а це в Калинівському, Іллінецькому та Тульчинському районах, були збудовані водогони. За словами керівника проекту DESPRO в Україні Оксани Гарнець, швейцарські партнери реалізують на Вінниччині дванадцять проєктів зі створення сільської системи водопостачання.
Це буде відбуватися, я поки що сказала, і у асоціації розвитку для сільських регіонів. І знову ж таки, те, що ми зможемо підтримувати, ми підтримаємо. Ну, на жаль, сімнадцять мільйонів в нас, мабуть, не буде, але ми порахували, що загалом на проекти сільського водопостачання, на подальшу підтримку Тульчинського проекту по твердим побутовим відходам, і ми ще плануємо працювати в сфері сільського водовідведення. Це нова тема, яку ми будемо розробляти протягом третьої фази. Десь вісім мільйонів у нас є загалом на, на ці проекти. Якщо область звернеться до нашого центрального бюро, може буде й більше.
Вінниччина аграрна область, і для нас село є пріоритетом. А якщо ми кажемо, що держава взяла курс на європейський вибір, то відсутність централізованого водопостачання в селі, ну, це вчорашній день. Тому ми ще раз і ще раз вдячні за допомогу Швейцарії, в даному случае в вашому обличчі. Я вважаю, що наша співпраця буде плідною і в подальшому. Наскільки мене проінформували, зараз є і пропозиція від вас, що зациклитись не тільки на трьох районах, а в цілому на Вінницькій області.
Ми зробили невелике таке дослідження і бачимо, що сільське водовідведення поки що не дуже сприймається сільською громадою як щось таке, що необхідне. Але е, у всьому світі водопостачання і водовідведення йдуть разом, і це не, нероздільне. І треба, я думаю, ще нам буде проводити велику таку роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб люди розуміли, що це і здоров'я, і екологія, і взагалі це дійсно цивілізований такий європейський підхід до, до життя.
Партнерські відносини сторони скріпили, підписавши меморандум. Під документом про цю співпрацю підписи свої поставили голова Вінницької обласної ради Сергій Татусяк, заступник голови облдержадміністрації Роман Аксельрод, а також керівник проекту DESPRO Оксана Гарнець.
Є пропозиція привітати і побажати нам плідної роботи.